Коли, здавалося, міцний сон переміг усіх, Чорногор та Кирило Тур тихенько прокралися до хати та викрали Лесю. Але спали не всі. Петрові не давали заснути думки про несправедливу до нього та до його кохання долю. Він кинувся захистити дівчину. Билися вони із Туром довго, аж поки одночасно не впали. У цей час до них прибігли козак Шрам та Сомко. Але на велике здивування гетьман стає на бік Кирила, мовляв, більше такого братчика у нього не буде, а наречених скільки хочеш. Після цієї події Леся розчарувалася у Сомкові остаточно. Петро був поранений і потребував належного догляду. Невідомо було, чи витримав би він довгу дорогу, тому лікуватися його залишили у хуторі Хмарище, себто у Череванів.